Привіт, друзі! Е, значить, минулий тиждень пропустили відосик, так? Е, чого? Просто, чесно, набрав такої всякої роботи гамняної, яку тисячу разів всі бачили, і знімати одне й те саме просто абсолютно ніякого смислу немає. Цілий тиждень займаюсь такою чепухою. Головки, якась розточка, е, сварка кришок, розточка циліндрів, колінвали, ну, все, що ви бачили, одним словом, як завжди, знаєте. Шліфовка картерів, ну не будемо ж знімати мільйон разів одне й те ж саме. Ну, а сьогодні відосик, знаєте, із розряду, як називається, знаєте, як собаці нема що робити, що вона робить? Е, смисл такий. Зазвичай от на юпаки, так, вони славляться своїм дзвоном, так, через що той дзвін? Через конфігурацію поршня. От дивіться, оригінальний юпаковський поршень, так? Ну, як оригінальний, його рідний, типу, отакий, як має бути. І поршень від е, сови, так, від восхода сови. Бачите, наскільки різниця в висоті. Висота різниця сім міліметрів. І тут при перекладці оцей поршень, чуть-чуть зазор зробиться в поршні, і він при перекладці, ото вверх-вниз, і він бращить. Ну, всі встановлюють отакий от поршень, чи такі, чи з водянки без того отвору під е, клапан ліпістковий. Е, значить, а тут ситуація трошки інакша. Чоловіка вже встановлені, значить, в моторі були поршні сови, з'їздив перший ремонт, з'їздив другий ремонт. Найти якісні поршні третього чи четвертого ремонта не може він. З водянки щось він теж не знайшов. Тому виходу особо нема. Приніс отакі поршні, купив, звичайні юпітеровські, каже, зроби мені поки що під них, бо там все-таки в циліндрах самих теж вже канали роздерті. Все підготовлено, впуск, ну, все як має бути. Перепуски підігнані, то есть тільки перегільзувати, так? Ну, зараз купляти, мов, того не буду, бо то, бо то все гроші, отак. Е, і я що собі думаю, щось так прикинув, думаю, просто що треба зробити? Треба підняти назад циліндр. Яким чином підняти? А потім згадав, що в мене є така штука, отакі от проставки, готові. Е, колись теж мені присилали водяночні циліндри. Десь видно та ж сама ситуація, що не могли знайти хороших поршнів і на водянку просто були поставили звичайні юпітеровські циліндри і поточили отакі от проставки. Вони такі товсті, бачите, вони мають товщину сім міліметрів. Правда, що вони кривенькі, але ми то зараз виправимо, і колегові поки що на якийсь час воно піде. Циліндри вже теж будуть розточуватись під ці нові поршні, тому якогось перекосу допустити ми не можемо, бо по циліндрах його не буде, так як на станку зроблено буде точно.
Е, отака о просто шліфовка на круглий вона не пройде, то я тільки для того, щоб грязюку збити. Зараз навіть тако для інтересу е, проміряю, що воно має. Так. Мінус п'ять сотих, так. І десь в якійсь точці другий. Плюс три сотки. І плюс чотири сотки. <laughs> Десятка різниці. <laughs> На такій штуці постав з різницею в десятку, то поршень підклинить аж бігом. Коротше, перешліфуємо та й приміряємо. Так, засік собі, що оця в мене вища. Все, викладаю дві в кубку, гарненько. Приліпили, примагнітили. Все, навіки. І підшліфовуємо. Так, круг. Зроблю торкання на суху. Так. Єсть. Помаленьку подачу. Добавимо емульсію, хай вже лється собі. То бачите, вона ще й крива на бік. Ну, так і є по висоті. Так, зараз поперечку настрою. Знаєте, полюбив я ту шліфовку, мені найбільш подобається нею робити. Е, от зараз токарку, чесно, сам себе не можу заставити взятись робити. Розточка якась, вона чиста така робота. І шліфовка. Чесно, саме більш подобається. Отак от.
Зараз покажу, що після токарки виходить. Вроді би і за одну установку скоріш, ну, можна відрізати все, але кожен раз така сама штука. п'ять сотих вже сйом. Опа. І зараз покажу вам. А ну-ка. Видно? І все. А ота вся частина не бере. От, здавалося б, рівно, а насправді ніфіга воно взагалі не рівно і буде стояти з перекосом. Вишліфовую. Так, ну фактично така роботьонка, що і мало що можна про це сказати. Люблю то, знаєте, як воно тако виблискує. Глянц, ну йо таке. Таким чином воно просто-напросто тут, бачите, і зріз, все готово. Стане просто замість, типа замість прокладки. Я то спочатку планував його пошліфувати і посверлити отвори, і нарізати різьбу, але я думаю, що лишнє. Воно просто вдінеться на шпильки, оскільки тут шліфована площина, тут я перед розточкою поновив, вона рівнесенька, пристає без всякого хитання, без нічого, то його елементарно обезжирити і посадити прямо на тоненький слой герметика, без всякої прокладки. Зробиться це, а вже знизу буде стояти стандартна прокладка. І фактично таким чином набираємо ту ж висоту, і циліндр виходить точно такий ж самий по висоті, як він був із завода. І оці поршні без проблем абсолютно будуть ходити. А в момент, коли людина зможе знайти потрібні, розібрав, прокладку зняв, гільзи замінив і все, і поставив наново циліндри. Е, понятно, що не було б їх, то не морочився б я таке виготовляти, та й, та й смисла, якщо циліндри будуть дешевші, як та робота. Але варіант отакий можливий, бо мене були якось запитували, чи можна таке взагалі робити, і чи, ну, чи, чи реально таке зробити. Відповідь на це питання вам тепер відома. Робіть, пробуйте, всі способи добрі, аби воно робило. Тому ви знаєте, що робити. Всім удачі, бувайте!